Не вдалося нам створити саме стільки, ту необмежену кількість гольових моментів, з яких ми могли забити гол. Не вдалося нам е- зіграти в захисті, особливо при флангових подачах і прострілах надійніше, що привело до голів, ну і безліч небезпечних моментів біля наших воріт. Ну і, в принципі, це і стало причиною. Пропущені голи ми не забили. От. Грати супернику, коли він перемагає з рахунком три нуль, набагато комфортніше, легше. Вони відчувають, що мають право на помилку. Тому плюс їхній досвід дозволяє використовувати ті моменти, які створювали біля наших воріт. В кожній команді бувають моменти, коли йде спад, коли дають на те результат і поразки, вони не додають позитивних емоцій, на них це давить. Плюс, наскільки мені відомо, в них були проблеми з тренувальними полями, воно все в цілому дало той результат. Вийшовши на це поле, вони ще мені сказали, що на кращому вони навіть не тренувалися. Це стало додатковим стимулом їм. Було видно, я бачив, як тренерів горіли очі, коли вони бачили це поле. Що говорити про футболістів. Ну, вони підтвердили клас команди, яка прагне попасти в прем'єр-лігу.
От е, ваша команда протистояла фактично всім претендентам на вихід в прем'єр-лігу. З ким найважче було грати?
Ви знаєте, я не можу сказати, що сьогоднішня гра чимось відрізнялась від гри з Черкаським Дніпром, Гелісом чи Буковиною. От вся гра тримає в напрузі, десь відчуваємо, що команди десь за рахунок досвіду і класу чуть-чуть сильніші, але щоб такого було, що нас заганяли в штрафну і рвали на шматки, такого не було. От нам не вистачає <clears throat> з цими командами більш агресивнішої гри в атаці. Наші молоді нападаючі, повірте, вони на своєму рівні досить прилічно виглядають. Тут навіть такі елементарні моменти, коли вони наступають на м'яч, гублять в простих ситуаціях. Це десь, напевно, все-таки, як би ми не говорили, не заспокоїло їх, вони все одно е, мають хвилювання. Іншим я не можу пояснити втрати в простих ситуаціях. Поле не є погане, щоб стільки раз в простих ситуаціях там, то наступив на м'яч, то просто віддав передачу. Значить, десь хвилювання присутнє все одно.